Доброго всім дня. З вами я, Вадим. Що-то всегда вам продадим. Так, ну з чого почнемо? Як завжди, номер телефона Viber. Отправка тільки Укрпоштой. Другого нічого у нас нема, ніякої зв'язі. І повна оплата. Ну, ви це все прекрасно, прекрасно знаєте. Ну, дивіться, що я понаходив. Ну, такого цей раз, щоб особливо ух, нема нічого інтересного. Ну, хоча хтось щось да вибере. Так, ну дивіться, буду розказувати. Так. Ну, почнемо. Отака стяжка. Нова, абсолютно нова. Така длинненька вона, абсолютно нова. Різьба ідеальна, все, 300 гривень. Так, є таке. Тепер осталося два таких прутка, нержавка. Значить, що тут, як нам лучше, щоб. Так, 26 діаметр, 75 см, 2,6 кг. З розчота буде 120 гривень за кілограм. Ось такий з різьбою. І отака болванка 30 мм в діаметрі, кругляк, 55 см, 3 кг. 120 гривень за кілограм. Так, есть. Есть отакі ключі ступічні. Значить, кроме цього, це і беушний, ну, в хорошому состоянии, в отличном. Оці всі нові. Тут написано КрАЗ, щось 115. Де тут воно? О, ну таке написано на ньому. В маслі, в солідолі, в бумагі були заматані, еле почкрябав. Оці теж оттудова. Всі новенькі. Ціна за всі. Так, є два тена отакі. Нові тени, провіряв, все робоче. 4 кВт мощность в кожному. 150 гривень штука. Так, тепер є ще такий ключик розводний. Ну, будемо на нього делать ставки. Дело в тому, що на прошлый раз, в прошлом відео на цьому місці лежав алмазний круг, отой, чашечка. Я не радий, що його показав. Мені ним мозок винесли тим кругом. З 8 тисяч просмотрів 4 тисячі точно хотіли його купити. Так, тут на 12, тут отакий, це, так сказати, називається розводний, подивився по інтернету. Це совєтський ключ. Як же ж він називався, блін, забув, коротше. Фінський чи щось таке. От. Абсолютно новий, теж був в солідолі, в бумагі заматаний, абсолютно новесенький. Так, 200 гривень. Так, тепер такі топорики. Значить, отакий 250, не варений, ніде нічого. Ну, старенький. Царський, наверное. Хороший топорик. 250. Отакий колунчик. О, руб 50 стоїв колись, 300 гривень. Ну, тут трошки була тріщина, я заварив. Так. І отакий карманний маленький топорик. 100 гривень. Тут теж була тріщина, заварив.
Не бить по них, вони будуть працювати. Так, що тут ще є? Такий винт 200 гривень. Ну, можна тиски кому куди. Все, теж чітко, все різьба, все крутиться. Винт з гайкою, скажімо так. Полотно таке по металу 100 гривень. Такий ключ на 70, 100 гривень. Такий він. Так, є два різца таких, ну, поняли ви, під сменні пластини. Состояние нормальне, цей меншенький. Во. 200 гривень за два. Так, по метізам. Дивіться, значить, метізи. Номер 1. Обязательно кажіть номер лота, тому що їх несколько. Так, 13 кілограм, 650 гривень. Всі по 50 гривень кілограм виходить. Це мікс, тут всякі є. Тут отаких анкеров багато новеньких. Во. Ну, короче, всякі, всякі, всякі тут є. Отакий мікс. Така ціна. Тепер отакі, номер 2. М16 всі. 13 кг теж, така теж ціна. Всі М16, всі абсолютно нові. Ну, просто трошки, понимаете, да? Хранение таке. Абсолютно нові. І гайки теж є, ну гайок менше, ніж болтів. Так, понятно. Тепер номер 3. Номер 3. Отакі ось М10, 10 кг. Абсолютно нові. За такими шапками, так сказати, кузовні вони називаються. Абсолютно нові. Так, есть. Номер 4. Такі самі, тільки на 8. 3 кг 150 гривень. Тоже абсолютно нові. Так, є отакі, ну вони теж нові були. Були нові. Ну, бачите, яке хранення в них. Ну, дело в тому, що різьба ніде не забита. На любу гайка береться, накручується чітко. 5,8 плотність. Во, на 6. Такі коротенькі. Тут теж 50 гривень кілограм. Так, шпильки. М14. Не знаю, людина привезла, надо вони кому не надо. Такі шпильки. Ну, понятно, мелка різьба, крупна різьба. Такі шпилечки. М14. 50 гривень кілограм. М20 абсолютно нові. Отакі. Вот. 50 гривень кілограм. Ось різкость якось погано. Так, тепер М20 беушний. Ну, тоже нормально, все хорошо, но беушний. 30 гривень кілограм. І вже осталось совсем чуть-чуть шпильок. М24 таких 40 гривень штука. Тоже з расчета 50 гривень за кілограм. Так, тут есть. Побіжим на вулицю. Так. Що тут у нас з прошлого разу, що осталося? Осталася мельниця, все ніяк ціни ми її не зложимо, цієї мельниці. Ну, хазяїн каже, хоче отак. Ну, кому подробне відео, будемо якось балакати. 2,2 мощность двигателя. 200, 280, 2840 оборотів. Все робоче. Трьохфазний двигатель, все. Ну, кому треба подробно, ну, щось там можна торгуватися, казав.
Так, отакі ролики. Значить, на два блочка. Написано на полтони. 250 гривень. Отакі ролики по 150, крючки нержавка. О, все крутиться, все нормально з ними. Так, отакі бритви по 150. І з стрімяночками все одна, тільки без стрімянки. Отакі бритвочки. Так. Ну, така пружина ще є на сівалку, наверное. Така, ну ладно. Так, есть вот такий вал, тоже с прошлого раза остался на подшипниках. Ну, вони так і ходять, так сказать. Гайки, шайби дві мощних. Длина вала 75 всього. 500 гривень. Шків є, все. Ну, можна якусь приспособу, хтось хто зна. Так, є такі дві пружини по 150 гривень. Такі дебелі. Штука 150. Так, є що тут у нас ролики. Ну, їх тільки три штуки є. Три вже людина забрала, а три штуки є. З опорними подшипниками, 204 подшипник. Все крутиться, може щось комусь катати, бревна якісь, я не знаю. Хто хоче, три штуки є. Так, є таке. Так, що тут ще є? Є такий кабель. Значить, дивіться, тут його 100 метрів. Ну, може 99. Я його весь розматував, ну я думаю, що 100 метрів це точно є. Там повороти, розвороти. Так, значить, дивіться, отакий трьохжильний. Жила 2 мм. Алюмінієвий. Вот. Значить, состояние ідеальне. Цілесенький, ніде нічого, не заломів, не тріщин, нема ніде нічого. Абсолютно. Одним куском. 100 метрів. 1600. Так, є отака ось приблуда. Ну, я не знаю, як вам. Це типа хтось мельницю робив. Воно без стройки металла зроблене. Тут отакий мощний от шківок, мощний подшипник опорний, все. Тут аж кришки тут немає. Ну тут хтось кулібін, тут із цього, із циркуль, чи, ну, поняли ви, алмазний диск, типа. І ось де якісь. Ну, поняли, да? Хтось хоче щось зробити, пожалуйста. Якщо цей раз нікому не треба буде, я його просто розберу, я віддам назад. А це буде продаватися віддільно, цей механізм весь. Так, є таке сидіння. Така ціна. Ну, в такому воно состоянии. Тут все ціле. Єдине, отут ось тріщинка є. А так воно так от пружине дебело так. Показати. Ну, коротше, якось так. Така ціна. Так, є цепки. Значить, цепки, дивіться. Діаметр 13 мм, <clears throat> длина 4,30, 500 гривень. Ну, 4,30 це двома кусками. Цей кусок і оцей кусок. Тут звенья трохи різні. Оцьому. І це йде, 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 цілий, цілий, цілий. А потім пішло таке звено в ньому.
О, ну все воно на 13, ну трошки різної форми. Оце два цих куска, общей длиною буде 4,30, 500 гривень. Є такий трос, цепка. Значить, восьмерочка діаметр, 4,5 метра, цілим куском. Ніде не потерти, нічого, состояние хороше. Блін, були чисті руки, вже вимазав. Ну нічого, в подушках витруться. Так, 300 гривень ціна. Есть. Так, ще є що? Такий ось насос, я так понимаю. Значить, дивіться, я не можу сказати, яке його состояние. Похоже, що він новий. Ну, це я так думаю. Ну, судя по бронзовій втулці і по цьому штучку, він ідеальний. О, тут оці бумажечки, заглушечки. Ну, це може хтось так прикрутив, хто зна. І судьба його неізвісна. Хто зна, що це таке, определяйтеся. Насос для дизельных двигателей D8, D108 и D130. Автоматическое отключение отключают при работе на холостых оборотах и включают при загрузке двигателей первой и второй цилиндры. Ну, щось, короче, таке. Хто знає, скажіть, що це таке, і предложіть ціну. Ну, адекватну, нормальну ціну, тому що, ну, якщо хто знає, що це таке, він знає, скільки це стоїть, якщо кому таке треба. Я не можу сказати, скільки він стоїть. Так, тут есть. Підемо далі. Підемо далі. Зараз другим кадром. Так, далі. Це я навіть не знаю, що з цим і робити. Значить, дивіться. Це все абсолютно нове. Тут, я так поняв, є на одної збірка є, це КАМАЗ. Шестерня четвертої передачі промвала. З бірочкою. Значить, дивіться, воно все в солідолі, все в бумажках, все це совєтське. Що воно стоїть, я поняття не маю, тому що я не знаю, що я по інтернету подивився, що воно стоїть, якщо б я знав, як воно називається. Значить, що я предлагаю? Ось номера, тобто ці дві одинакових, дві одинакових, дві, ну і так понятно, де дві лежить, значить, це одинакові. Ось номерки є. Кажете номер лота. О. Хто в цьому ділі понімає, я буду там зуб'я считать, що там шліци считать. А ви предлагайте ціну. Ну, так, щоб по-людськи, щоб по-чесному. Ви ж, якщо хто хоче купити, то знає, скільки воно стоїть нове. Повторяю, це совєтське качество, це ще з тих времен. Вот. Ну, предлагайте, ну, пол ціни, скажем, магазинної. Или, ну, не знаю, якось будемо розбиратися. Коротше, дивіться, хто що побачить, тут і ЗІЛ, і КАМАЗ.
Вот, отаке воно все. Отаке. Отаке. Це взагалі якась переключалка на два ползунка, хто знає. Так, ця цапфа, так сказати, чи серьга, чи, ну, поняли ви. Абсолютно нове. Нове, взагалі нове. З якого трактора, не знаю. Знаю, що з зеленого. Так, масляний насос НШ. Невеличкий НШ. Ну, блін, тут так понабивали кучу цифр, що я не можу поняти, якої він марки. Який він номер. Крутиться дуже туго. Рукою не покрутиш. Тобто состояние нормальне. Так, і отаке ще ж до цих причандал. Таке. Таке. Крестовина теж не знаю що. Ну, абсолютно нова. О, це ось бачите. Кришка подшипника заднього хода. КАМАЗ. Угу, так. Ну, редуктор з прошлого разу остався, щось він нікому не нужен, 1 до 10. Це розміри валов 1 на 22, 1 на 14. Тоже нове. Так, є тут чани. Значить, один чан, ну, два чана по 60 на 60 літрів. Значить, цього состояние вообще идеальне. Просто идеальне состояние. Ну, тільки мить, чистить надо. О. 60 літрів, 1000 гривень. Цей буде 900, тут трошки раковинки є. Ну, вони, так сказати, ну, несущественні, толщина в ньому велика. Це що нічого страшного. 900, 1000, абсолютно одинакові. Так, ну що тут осталося? Тут осталося у нас ну, утятниця 250 гривень в отличном состоянии. Пельменниця 100. Так, ну як завжди, чауни їх підвозять і підвозять. 15-літровий один 300 гривень. 20-літрових полно по 400 гривень. 10-літровий 250. 12-літровий 270, 6 літрів 180. 4 літра 150, 2,5 літра 100. Ну і 1,5 літровий, ну 100, ну можна дешевле, можна гривень по 80. 1,5 літровий. Так, ну тут а що осталося у нас? Ну, таке, це з електропліти, ну цілі, хороші, не гнили, не ржаві. 4 штуки 100 гривень. Лоточки металлические. Так, утюжок, но без ручки. Вот такий рельса, дверка. Що тут ще є? Два корпуса з подшипниками. То за тих роликів, що я показував. <coughs> 204 подшипник, пара 250 гривень. Так, отака є ручка якась заводна з якогось пускача, чи хто знає, що вона. Під квадрат. Так, є отаке произведение искусства. Бачите.
Вот. Так, молотки 4 штуки. Є такі защёлки теж. Ну, вони всі одинакові, но вони абсолютно нові, теж в ділі не були. Ну, це замок теж такий є, теж абсолютно новий. Ну, не знаю, гривень 150 за це все. Вон такі є поводки на дворники, теж абсолютно нові. Ну, таке всяке. Так, тут є. Тепер, а що ще є? Є ще отакі, це теж осталось з прошлого разу. На мотоблок. 800 гривень пара. Внутрішній діаметр тут 40 мм. Ці абсолютно нові. От. А це сьогодні принесли. Тут внутрішній діаметр вала 30 мм. Ну, такі вони трошки другі, другого типа. Ну, чоловік сказав, хоче отак от. За два. От такі. Ну, кому надо подробней, покажем, розкажем. Так, защита Жигуляча. 250 гривень, заводська. О, ціна 3 рубля. Товстенька, тройка це точно. А то й толще. О, є таке. Двигатель мотороллера, муравей, по-моєму, или Тула. Короче, по цьому двигателю, ось номер телефона парня, його двигатель. Дзвоніть йому, питайте, він вам все розкаже. Тут зроблена повна капіталка двигателя, все стоїть нове, електронне зажигання нове. Ну, саме електронне зажигання стоїть десь 1200-1300. Так що до нього дзвоніть, пишіть йому, балакайте, що він вам про нього розкаже. А я, якщо що, відправлю. Так, з двигателем понятно. Так, ну що, осталися ще бікси, теж щось вони, блін, то їх розбирали, цей раз нікому не треба. Отака велика, 250. О, ці всі по 150. Більше, меншенькі, меншенькі. І отакі по 100. Тобто ця з дирочками, ця дно без дирочок. Коротше, отака штука є. А, шківки. Отакі розміри. Внутрішній і наружний. Ці два одинакові. Внутрішній і наружний. Це стиралок. Внутрішній і наружний. За всі отака ціна. Так, всім понятно. А, ще є порог. Порог самодельний, москвичовський. Хочу 400 гривень. Повністю з нержавки. Магнітом не береться. Нержавка. Ну, один. Якось так. Вот і все, що я вам хотів розказати, показати. Вибирайте, роздивляйтеся, що цей раз такий товар специфічний. Не всім він надо. Ну, що-нибудь для поддержки штанов да продамо. Ще раз, номер телефона Viber, сюди дзвонить, писать. Укрпошта, тільки Укрпошта. І повна оплата. Як завжди. Отправка буде в понеділок, якщо все хорошо. Та все буде хорошо. Должно бути все хорошо. Все, всього доброго, всім мирного неба.